Біло-червоні китиці ниток із квітами – традиційні брошки, якими прикрашають свій одяг буковинці у перший день весни. Сьогодні громада нашої області відзначає свято Мерцішор.
Вісім тисяч років тому в Римській імперії вже знаходили мерцішори, але це були два камінці, які були замальовані червоний і білий колір, і вони прив'язувались до шиї.
У ботанічному саду у переддень свята провели майстер-клас із виготовлення традиційних атрибутів – мерцішорчиків. Такі яскраві бутоньєрки-брошки виготовляють власноруч. Надія з дочкою приїхали з Запорізької області. Кажуть, про свято Мерцішор не знали раніше, але тепер планують його святкувати й надалі.
Дуже цікаво. Дуже цікаво, таке і інтересно, що так воно, мені кажеться, зближує. Якщо хочуть відмінити восьме березня, якраз перше березня, якраз це дуже добре, так, нагода весну зустріти і, і жінок поздоровляти таким от подаруночком.
Такий звичай поширений у Румунії, Молдові та Болгарії. Нитки для виготовлення мерцішорчиків обов'язково повинні бути червоного та білого кольорів. Білий – колір снігу, а червоний – любов до природи. Так пояснюють значення організатори майстер-класу. Бо, за легендами, весна і тепло завжди перемагають зиму і її холоди.
Мерцішор, він дарується першого березня і протягом цілого місяця носиться на лівому боці. тридцять першого березня його вішають саме на фруктове дерево і загадується бажання, яке обов'язково здійснюється.
Щоб бажання здійснилось, зауважують, виготовляти мерцішор потрібно лише з хорошими думками та найкращими побажаннями. Діти, присутні на майстер-класі, думали лише про одне.
Про перемогу України. Щоб закінчилась війна.
Про мир в світі.
Керівництво та працівники ботанічного саду розробили цей майстер-клас, аби ознайомити людей, які були вимушені покинути свої домівки через російську агресію, з культурними особливостями Буковини. Захід відбувся у рамках міжнародної програми підтримки ботанічних садів. Любов Копоть, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал С чотири.